Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – Україна в системі глобальних економічних відносин. Експортна орієнтація економіки України зумовлює високу залежність від кон'юнктури на головних товарних ринках збуту її продукції. Географічна структура торгівлі товарами характеризується значним переважанням питомої ваги країн СНД та Євросоюзу. Головними торговельними партнерами є Казахстан, Німеччина, Польща, Італія, Угорщина, Китай, Туреччина та Індія. Серед регіонів України найбільші обсяги торгівлі товарами припадають на місто Київ, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Луганську, Полтавську та Миколаївську області. Географія зовнішньої торгівлі України тісно пов'язана з її товарною структурою. У 2000-ні роки намітилась тенденція до підвищення частки сировини і напівфабрикатів у вітчизняних поставках за кордон. Переважно продукцію машинобудування постачають до країн СНД, тоді як до ЄС вивозять вироби з чорних металів та мінеральну і аграрну сировину. В цілому в експорті України та її випуску товарної продукції сировина є основною продукцією. При цьому Україна лише для окремих своїх країн-сусідів є важливим зовнішньоторговельним партнером. Майже половину українського експорту складає продукція АПК та харчової промисловості. 20% товарів, які експортує Україна, становлять чорні метали і вироби з них. Серед мінеральних продуктів переважають руди чорних металів та продукти нафтопереробки. Серед сільськогосподарських – зернові культури і насіння олійних рослин. Харчова продукція в експорті представлена переважно олією. Товарна структура українського імпорту характеризується значними обсягами мінеральних продуктів – понад третину. Передусім це природний газ і сира нафта. У групі машини і обладнання переважає енергетичне обладнання і електричні машини. В імпорті транспортних засобів головну роль відіграють автомобілі. Імпорт продукції хімічної промисловості представлений здебільшого фармацевтикою, пластмасами і полімерними матеріалами. Структура торгівлі послугами характеризується значною перевагою транспортних послуг в експорті. Це пояснюється транзитним положенням України. Найважливіші трансєвропейські трубопроводи, по яких з Росії постачають нафту і природний газ до країн Європи, проходять по території України. Тому у структурі транспортних послуг на трубопровідний транспорт припадає 43%, на залізничний – 19%, морський – 16%, повітряний – 15%. На інші види транспорту, у тому числі на автомобільний, припадає лише 7% усіх транспортних послуг.
Останнім часом помітного розвитку набули послуги у сфері IT-технологій. У структурі імпорту послуг виділяють фінансові послуги. Прямі іноземні інвестиції в Україну переважно надходять з офшорів, Кіпру та з великих країн Європи. Значну їхню частину становлять інвестиції транснаціональних корпорацій, які створюють у нашій державі свої виробничі та збутові підрозділи. З України експортують капітал у незначних порівняно з обсягом залучених коштів обсягах. Переважно його вкладають у придбання нерухомості. Великі транснаціональні корпорації в Україні переважно представлені збутовими підрозділами, які контролюють продаж своїх товарів на вітчизняному ринку. Лише у 2000-ні роки розпочався процес створення у державі численних виробничих підрозділів глобальних транснаціональних корпорацій. Передусім це складальні підприємства машинобудування з випуску нескладальних виробів та компонентів, а також підприємство переробної ланки АПК і добування окремих видів корисних копалин. Серед вітчизняних компаній найбільшою за вартістю виробництва на іноземних філіях є System Capital Management. До його складу входять виробничі підрозділи у країнах ЄС, Великій Британії і США. А збутова мережа розміщена у всіх великих країнах-споживачах прокату чорних металів. Особливе велике значення в економіці України мають глобальні транснаціональні корпорації, які встановили контроль над виробництвом та збутом готової продукції у різних видах економічної діяльності. Найсильніші позиції транснаціональних корпорацій у фінансовій діяльності, бізнес-послугах і переробній промисловості. В останній переважають ТНК зі штаб-квартирами у США. Найбільший експортер кам'яного вугілля з України – компанія ДТЕК. Залучення України у глобальні виробничі і збутові ланцюги транснаціональних корпорацій дає змогу впровадити новітні стандарти виробництва та оновити виробничі потужності. Позитивним є впровадження нових систем менеджменту та контролю якості випущеної продукції. Транснаціональні корпорації зацікавлені в розміщенні своїх філій в Україні з огляду на її доволі значний внутрішній ринок збуту, наявність кваліфікованої, дешевшої, ніж в інших країнах Європи, робочої сили, сусідство з Євросоюзом. Участь України в процесах європейської економічної інтеграції має дуже відмінний прояв. Впровадження норм, правил і стандартів ЄС у виробництво та сферу послуг держави сприятиме посиленню її конкурентних позицій на світовому ринку. А впровадження режиму вільної торгівлі дасть змогу збільшити поставки за кордон.
Різка відмінність у технічних стандартах та наявність впливових професійних об'єднань і великих європейських корпорацій унеможливлює доступ конкурентоспроможної вітчизняної машинобудівної продукції на ринки ЄС, наприклад, у сфері літакобудування. Євросоюз насамперед зацікавлений у розширенні власного ринку збуту своїх товарів в Україні. Важливе місце держави у структурі політики безпеки Євросоюзу з розбудови Східного партнерства. Євросоюз є одним з головних надавачів фінансової допомоги у формі кредитів урядові України. Важливе місце посідають програми транскордонної співпраці та реалізації політики у сфері імміграції та безпеки кордонів. Впровадження в Україні норм і правил єдиного законодавства Євросоюзу дасть змогу адаптувати економіку нашої країни до умов функціонування в межах цього міждержавного інтеграційного об'єднання. Як свідчить досвід інших країн Європи, цей процес триває не один рік та потребує зусиль з боку органів влади та суспільства з послідовної реалізації євроінтеграційної політики. Політика сталого розвитку ставить на меті створення таких умов сучасного розвитку, нормальному життю прийдешніх поколінь.
Які сприяли б.
Україна від самого початку долучилась до відповідних світових переговорних процесів. Здійснюються заходи з енергозбереження, впроваджуються міжнародні екологічні стандарти виробництва та якості праці. Особливо вагомі успіхи у цій сфері у чорній металургії України. Введено в експлуатацію різні установки з уловлення шкідливих викидів в атмосферу. Останнім часом у рамках політики сталого розвитку в Україні посилену увагу приділяють впровадженню суворіших стандартів до викидів автотранспорту. Введено обмеження щодо переміщення важких вантажних автомобілів у день та посилено вимоги до перевезення небезпечних вантажів. Упроваджено відповідні нормативи Євросоюзу щодо нових автомобілів, що виробляють чи імпортують в Україні. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Україна в системі глобальних економічних відносин» і розгляд уроків курсу 10 класу. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до зустрічі в 11 класі.